тисяча триста п'ять цілих двадцять три сотих. Це мінус, нагадаю, зазначу, дев'ять цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. Ну, зокрема, про це пишуть Вісті Економіка. Ну, а найбільше подешевшили акції В Т Б, мінус одинадцять цілих шість десятих сотих відсотка. Ну і Газпрому це мінус одинадцять цілих п'ять десятих сотих відсотка. Наразі у нас деякі технічні проблеми в студії. Зараз ми їх неодмінно визначимо. Ми їх зараз вирішимо, ці проблеми. Випуск же ми продовжуємо.
Всі проблеми вирішимо.
Христина.
І е, є в нас інформація про те, що зачитували ми про долар, про міжнародні всякі такі фінансові речі. Е, Лондон вже готовий фінансово допомагати Україні, зокрема, виділяє десять мільйонів фунтів допомоги нашій державі. Про це повідомляє сьогодні глава британського Ем Зе Ес Вільям Хейг. Він написав у Твіттері так, такі, таку зараз цитату зачитаю. Група британських експертів приїжджає сьогодні до Києва для того, щоб працювати над цим питанням.
Ну, до слова, Австралія скасовує урядові контакти з Росією через Україну. У мене також є цитата.